Відновлення військової допомоги України буде залежати від зустрічі в Саудівській Аравії, а також від того, наскільки результати будуть відповідати інтересам Америки. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо. За роки всіх своїх воєнних конфліктів у світі Україна була не єдиною, хто отримав допомогу від Америки. Іноді вона рятувала союзників, а деяких відверто топила і тягнула на дно, бо її обсяги раптово припинялися, не надавалися вчасно або Америка починала торгуватися за неї. Здогадуюсь вам, на що це насправді нагадує. Тож далі про те, для яких країн підтримка США була успішною, а для кого вона перетворилася на катастрофу. Про це все в нашому наступному сюжеті.
Південна Корея, Ізраїль, Південний В'єтнам, Камбоджа, Іран, Афганістан. Список країн, для кого США стали союзником, сягає тридцяти. Одразу після Другої світової війни Америка почала військову співпрацю з Сеулом і допомагали у Корейській війні. Зараз Штати постачають їм сучасну зброю і завдяки цьому вивела їх на один із найкращих військово-промислових рівнів. За словами політологів, такий альянс США на руку, бо він забезпечує Америці присутність у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ще один успішний союз Америки виявився з Ізраїлем. З ним він найтриваліший. Це єдиний приклад, коли Америка постійно підтримує свого партнера. Під час війни судного дня США створили повітряний міст і оперативно постачали Ізраїлю все необхідне. Це триває і дотепер. Америка там залишається найбільш військовим постачальником і співпрацює у виготовленні деяких видів зброї.
Зараз можемо побачити, що вони за отак за одну секунду передають їм мільярди, не питають, навіщо вони, як вони їх використовуються, виправдовують повністю будь-яку політику і дії ізраїльського уряду. І навіть коли відбуваються їхні обстріли, вони піднімають свою авіацію і допомагають збивати ці ракети, шахеди.
Але пощастило так не всім, зокрема Південному В'єтнаму. У війні проти комуністичної північної частини Америка надавала військову і економічну допомогу. У В'єтнам було направлено понад п'ятсот тисяч американських бійців. Але фурору це не принесло. Південний В'єтнам зазнав поразки. У цій війні загинуло щонайменше п'ятдесят вісім тисяч американців. Коли Штати зрозуміли, що всі дії там неефективні, керівництво просто вивело свої війська і залишило Південний В'єтнам на призволяще, і це призвело до його окупації.
Сполучені Штати звикли е, вести військові завжди конфлікти за своєю певною стратегією. Да? Це домінування авіації, е, грубо кажучи, стираємо все, що є на землі, а потім заходять війська, які безпосередньо вже реалізовують ті чи інші сухопутні операції. В умовах джунглів, в умовах незручного, відповідно, е- середовища, вони нічого там зробити не могли.
Схожий сценарій розгорнувся і в Камбоджі. США надавали там військову допомогу, провели кілька успішних операцій, але це викликало хвилю студентських протестів. Після цього США вивели свої війська. Камбоджійські комуністи захопили уряд. Вони почали політику терору і знищили п'яту частину населення. США залишилися осторонь і ніяк в це не втручалися. Провальною допомога Америки стала і в Афганістані. двадцять років тому вони там намагалися встановити демократію. Зацікавленість була насамперед через наявність нафтових родовищ і корисних копалин. Витрати Америки перевищили два трильйони доларів, але через корупцію все це розкрадалося. Опору не було. Армія Афганістану насправді виявилася менше заявленої. Деякі батальйони були просто примарами, існували тільки на папері.
Просто шалений відступ, повалення демократичної влади, прихід назад до влади талібів. Це дуже серйозний е, такий удар безпосередньо, я думаю, навіть не, не просто по репутації США, але й, знаєте, у кожної нації є е, певний свій е, історичний код.
Я нагадаю, що у Саудівській Аравії вже сьогодні пройде черговий раунд україно-американських переговорів на високому рівні. Прокидайся, стало цікаво, чому Україну обрали майданчиком для перемовин саме Джидді та яку користь від цього мають і Сполучені Штати, і Україна, і навіть Росія. Дивимось.
Вона одна з найбільших за площею країн арабського світу, третя серед глобальних виробників та експортерів нафти і природного газу. Та саме вона виступає посередником у переговорах між Україною, Росією та США. Саудівська Аравія прагне підвищити свій статус у світі та стати більш дружньою із союзниками. Саудівська Аравія вигідна Путіну, бо є фактично нейтральним майданчиком для переговорів. У дві тисячі двадцять третьому Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора. Саудівська Аравія не є учасником Міжнародного кримінального суду, а отже, арештовувати Путіна на своїй території не буде.
Саудівська Аравія раніше виступала посередником на обмінах полонених між Росією та Україною. Перший такий процес відбувся у вересні двадцять другого, коли додому в Україну повернулися двісті п'ятнадцять бійців. Зокрема, тоді були звільнені командири Азову в обмін на кума Путіна Віктора Медведчука. Цікаво, що першою країною, яку обрав для візиту Трамп після інавгурації, стала саме Саудівська Аравія. Проте Трамп за свою поїздку спочатку забажав чотириста п'ятдесят мільярдів доларів як інвестицій у США, а потім підняв ставку до трильйона доларів. Таким чином, Трамп, ймовірно, хоче посилити вплив Штатів на арабські держави та здобути домінантну економічну роль. Крім цього, саудити залежні від США у сфері оборонки, бо Штати є їхнім головним постачальником озброєння. Важливу роль в оборонній сфері для Ер-Ріяду грає і Росія. За час російсько-української війни королівство отримало від Москви чимало зброї. До того ж, Саудівська Аравія планує співпрацювати з Росією щодо створення центрів підготовки, будівництва військових заводів та об'єктів технічного обслуговування. Натомість Україна, окрім повернення наших бійців, налагоджує співпрацю з Саудівською Аравією у сфері бізнесу, відбудови та інвестування. А в майбутньому ця держава планує спільно вирощувати агрокультури, органічну продукцію, корми та розвивати скотарство. А також саудити зацікавлені нашим морським транспортом та розвитком портів.
Напружений дипломатичний тиждень для України фіналізує саміт у Великій Британії. Його проведення п'ятнадцятого березня анонсував прем'єр-міністр країни Кір Стармер. Зустріч європейських лідерів буде віртуальною за результатами переговорів української та американської делегації у Саудівській Аравії.
Тож, чи запропонують план Б наші європейські союзники, чи все ж таки політики знайдуть конструктив, домовляться про кроки щодо миру сьогодні у Саудівській Аравії. Про це і не тільки будемо говорити далі з нашим гостем. В нашій студії головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Іване, доброго ранку.
Доброго ранку, пані Дар'я, пане Олексій, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Так, ну що, чого чекати? Ми сьогодні слухали киян про їхні очікування від зустрічі у Джидді.
Угу.
Чого чекати? Чи будуть конкретні кроки? Чи питатимуть Україну, на які поступки вона готова, чи нав'язатимуть певні поступки?
Ну, дійсно, чекаємо на цю зустріч. Слід розуміти, що для України це можливість нормалізувати стосунки з Сполученими Штатами Америки. Ми пам'ятаємо, що після історії в Овальному кабінеті, коли багато хто вважав, що Україна і США майже не ворогами можуть стати після тієї суперечки, партнери України з Європи, вони просили, що слухайте, давайте ви нормалізуйте ці стосунки. Тобто ви будете шукати можливості покращити взаємо свої, знову ж таки, стосунки, там, вибачаю за тавтологію, щоб не було цього конфлікту, бо всі розуміли, що він проєктується на конфлікт Європа-США.
Угу.
І якщо ми згадаємо Лондон, зустріч одразу після суперечки в овальному кабінеті, то одразу і Кір Стармер, прем'єр-міністр, казав, що давайте насамперед як щось зробіть, і Україна робить ці кроки. Тобто те, що ця зустріч буде, це зустріч підтвердження того, що якісь контакти є.
Угу.
Чому до Саудівської Аравії одразу відповім? Тому що мені здається, що для Саудівської Аравії важливо підняти своє значення в глобальному світі, а для Сполучених Штатів Америки, верніше для Дональда Трампа, важливо залучити один трильйон інвестицій з цієї країни.
Угу.
І ось тому він вибирає цю країну для того, щоб вона відчувала своє зростання, і паралельно, я думаю, що там йдеться розмова про цей трильйон.
Угу.
Угу.
Ну, це зустріч більше про порозуміння між сторонами, чи там будуть якісь реальні кроки? Тому що держсекретар США Марко Рубіо дорогою до Саудівської Аравії в літаку дав інтерв'ю, де сказав, що Україна має поступитися територіями. От у мене питання, а що таке в очах Сполучених Штатів Україна має поступитися територією? Це віддати те, що зараз все захоплено е- окупаційними військами, чи це десь посередині, дев'яносто перший рік?
У мене таке враження, що, по-перше, США не дуже сильно вникають в цю тему. Тобто у них є певне, знаєте, теоретичне завершення ситуації, тобто треба, щоб всі поступилися, тоді буде мир. Коли їм пояснюють, що це неможливо, вони кажуть, ну, слухайте, ми, ми головна країна в світі, ми все вирішуємо. Взагалі тут, як на мене, ще проблема в тому, який світогляд є у США. Коли вони розглядають, що є гравці, тобто вони, Китай, Росія, Є С, до речі, вони не вважають гравцем. Це дуже важливий момент, тому що вони...
І нас не вважають, да?
І нас, на жаль, також не вважають, але, як на мене, будуть на нас тиснути, і тут завданням України не йти на сварку, але при цьому пояснювати, що, слухайте, у нас все ж таки інтереси взагалі не лише у нас, а у світу, який ви все ще формально очолюєте.
Тобто на нас будуть тиснути?
Тому що на американському телебаченні вже є питання, чи є Америка лідер вільного світу. Якщо послухати ем ес ен бі ес телеканал, то ведучі прямо кажуть, що Америка вже не лідер вільного світу. Це я розумію, що це канал, який більше орієнтується на демократичну партію, але все одно ми бачимо від американських журналістів такі заяви.
Ми бачили і фондовий ринок, який це підтверджує зараз.
А фондовий ринок, тому що ті дії, на які йдуть США, вони дійсно шкодять економіці США. Чому? Тому що, знаєте, ось ми аналізуємо зараз в Інституті стратегічних досліджень вплив оцих тарифних війн і вже підрахували, ну не ми, безумовно, підрахували, а західні ЗМІ, що на три тисячі доларів здорожчає в середньому автівка для американця через дії Дональда Трампа.
Угу. Ну, от, власне, сьогодні на переговорах, окрім іншого, будуть узгоджувати і угоду про корисні копалини, що теж економічно вигідно для Штатів, але ще буде йти мова про припинення вогню, що зараз для нас більш важливо. Але ж тут дуже різні позиції про припинення вогню від України, від Росії і США, як ви сказали, їм байдуже, в принципі, аби Трамп дотримався нібито своїх обіцянок. Що тут можливо, які сценарії?
Ну, Те, що я казав, не йти на сварку, але далі, далі важливо, щоб, ну ж таки, казати, що давайте відокремимо, є ваші інтереси щодо корисних копалин. До речі, це їх інтереси.
Угу.
Дуже важлива річ, що коли ось ми випадково згадували торгівельні війни, коли аналізували можливі контрзаходи Китаю щодо США, то було сказано, що найбільше, що Китай може зробити, це заборонити постачання рідкісноземельних мінералів до США.
Угу.
І відповідно, що пише американська преса, що треба США укладати угоди з іншими країнами щодо отримання цих мінералів. І як приклад наводять Україну. Кажуть, ось, будь ласка, ця угода потрібна США для того, щоб підстрахуватись від дій Китаю. І тому на цих перемовинах, як на мене, Україна повинна казати, слухайте, давайте так, у вас є бізнес-інтереси, ми знаємо, що це вам потрібно. Не кажіть, що, як було сказано, Україна нема карт.
Угу.
Ось наша карта те, що це вам потрібно, і відповідно давайте ми будемо казати про це і не будемо казати про нашу капітуляцію, яку ви називаєте миром, адже ми на неї не згодні.
Угу.
Тобто, як на мене, перевести розмову у більш ділове русло, а що стосується територіальних поступок, про які казав пан Марк Рубіо, сказати, що ми про це, скажімо так, ми розуміємо, що ви про це кажете, але це не означає, що ми на них згодні, бо ми на них взагалі-то не згодні.
Угу.
Якщо вже ми заговорили про карту, точно у нас не козирний туз, а десь так, скажімо, дама, да? І ось які карти у нас можуть бути при зустрічі Росії і України спільні, да? Тому що телеканал Сі Ен Ен, він повідомив, що США проведуть переговори у Саудівській Аравії не лише з Україною, а й з Росією. Правда, речник Путіна, якому, я не знаю, хто вірить досі, спростував це. Уявімо, що така зустріч буде. І у нас є якісь зараз карти, козирі, шахмати, не знаю, що завгодно.
Ну, Україна, по-перше, пропонує першу стадію домовитися, що не буде ракетних обстрілів України, і, відповідно, Україна не буде робити дронові обстріли. Як хтось каже, що це нерівний обмін, я думаю, що сьогодні зранку в Москві навряд чи скажуть, що це нерівний обмін, тому що вони відчули, що можуть бути проблеми, і Україна то по великому рахунку також себе дуже обмежувала заради того, щоб спілкуватися з партнерами в цих ударах, але так.
Угу. І це нашою зброєю, до речі.
Тобто тут нам не можуть сказати, що ви не можете це робити, бо це наша зброя, і це також аргумент. А далі, безумовно, слід дивитися за глобальним контекстом і е, за стосунками Росія-Китай. Я думаю, що тут будуть проблеми, тому що у Китаю вже є питання до Росії, чого це вони і США домовляються не пускати Китай в Арктику. Щось мені підказує, що китайці різко згадали про острів Даманський. Думаю, що глядачі постарше згадають цю історію.
Угу.
І те, що є територіальні претензії до Росії. І економіка. Знаєте, я вважаю, що в цій війні на виснаження економіка все починає грати більшу роль. Тому що те, що відбувається в російській економіці, те, що в них дефіцит за перший місяць перевищив плановий за весь рік, те, що вже є індикатори, що на більш ніж двадцять відсотків уповільнюється перевезення залізницею, а подібні індикатори для економістів – це передвісник великої економічної кризи. І ось тут Україна може тиснути тим, що дивіться, якщо ви, Росія, не забираєтесь з нашої території, мабуть, дві тисячі чотирнадцятий рік до неї, То, відповідно, війна продовжується, яка може закінчитись для вас крахом вашої економіки не колись, а до завершення цього року, бо резервів у Росії до кінця цього року є. Але життя не завершиться в цьому році. І тому це, як на мене, той аргумент, який є у нас, сказати, що ви наближаєтесь до економічної краху, як це, до речі, було вже в світовій історії.
Угу.
Перша світова війна. Німецькі військові бачили Париж в бінокль, а в цей час економіка обвалилась і все, і Німеччина програла Першу світову війну. Тому, як на мене, Україна може тиснути на Росію саме цим аргументом, що ви набагато ближче до економічного краху. І, до речі, це не лише Україна каже. Журнал The Economist вже пише, що Україна виграє економічну війну, а Інститут вивчення війни каже, що Росія вже не може дозволити собі вести війну і забезпечувати своє економічне майбутнє.
Слухайте, ну відверто ми багато років да, казали про те, що Росія не може собі дозволити.
Ну, вони це часто казали, да.
Проблема в тому, що росіяни між холодильником і телевізором обирають <laughs> телевізор, та і
Телевізор.
Поки щось є в холодильнику, пані Дар'я.
готові. Ну, можливо, та, ну, бачите, там і без газу живуть ті, хто сидять на газу, тому тут така темна руська душа. Давайте ще трошки про гарантії безпеки, тому що вони теж залишаються дуже примарними. Конкретики жодної. Сполучені Штати, давайте спочатку зупинимо війну, а потім поговоримо про гарантії безпеки. І, звісно, нас це не влаштовує. Тож, що це може бути? Взагалі, яку тут позицію має займати Україна? Все-таки тиснути більше, домовлятися з європейськими союзниками чи вимагати від США гарантій безпеки?
По-перше, поставити перед США питання, що, знаєте, вони не єдині. Що якщо вони навіть не будуть допомагати Україні, головне, щоб, по-перше, не стали нашими ворогами, а по-друге, щоб принаймні продавали озброєння Європі та іншим нашим союзникам, Японія, Японія насамперед як економіка, бо Південна Корея свою має. Туреччина також, до речі, з Україною, це також карта на руках України, що, дивіться, навіть без США у нас є союзники. Так, нам буде дуже важко без їх озброєння, але ці союзники можуть щось зробити.
Угу.
Мотивація також присутня у Туреччини, так точно. І тому тут можемо казати, що давайте щодо гарантій безпеки, то ваші пропозиції. Тобто давайте, якщо не кажете, що ми не будемо в НАТО, статус країни союзника США поза НАТО. Такий статус є у деяких країн, тобто Україна може до нього повернутися.
Мелоні взагалі закликала актив...
Да, п'яту статтю.
активізувати п'яту статтю без членства України в НАТО.
Так. Так, а є ще цей варіант, тобто це все обговорювати. Єдине, що у США ж філософія яка, якщо наші інвестиції присутні в Україні, то не треба нам ніяких гарантій вам давати, бо це і так зрозуміло. Ми повинні сказати, що у нас є досвід Будапештського меморандуму, тому так,
Це філософія Трампа,
Да.
тому так, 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 повністю погоджуюсь, пані Дар'я, що це філософія Трампа, і пояснювати, що, знаєте, ми не хочемо наразитись на загрозу від такого підходу, тому що сьогодні ви, а у вас демократія через чотири роки, за три з половиною хтось інший, і відповідно всі ці домовленості можуть рухнути.
не Сполучених Штатів, я думаю. Угу.
Ну, якщо можна, буквально ще в одну хвилинку. Дивіться, а якщо от все завершиться не так, як ми бажаємо, тоді який розвиток ситуації? Нам щось заборонять, нам не дадуть знову розвіддані, ми не зможемо бити, е, збивати російські ракети, ми не можемо бити вглиб Російської Федерації. Які? еф шістнадцять заблокують, бо там є такі були розмови, да?
Ну, Розмови є, але США повинні розуміти, що є змагання геополітичне у них з Китаєм, і якщо вони не хочуть, щоб вони програли Китаю в геополітичному змаганні, проявом якого є війна Росія проти України, треба залишатись з Україною і не давати іншим своїм партнерам підняти, скажімо так, своє значення за рахунок того, що скажуть, ну США вийшли з гри, тепер ми головні тут. Навряд чи це США потрібно.
Сто відсотків.
Да, згоден з вами.